Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку «У чому унікальність планети Земля?». Життя на планеті Земля зародилося завдяки поєднанню багатьох чинників. Це обертання Землі навколо своєї осі забезпечує зміну світла та темряви кожні 24 години. Це дає змогу земній поверхні прогріватися досить рівномірно. Якби Земля оберталася повільніше, то, мабуть, на одній її частині була б неймовірна спека, а на іншій холод. Велике значення має водна оболонка гідросфера. Вона складається з величезних океанів, морів, сотень тисяч річок, струмків, озер, боліт і підземних вод. Перехід води з одного стану в інший спричиняє її колообіг. Вода входить до складу всіх організмів. Наша Земля має повітряну оболонку атмосферу, яка відрізняється від атмосфери інших планет. Повітря наче щит захищає її від метеоритів і неначе ковдра оберігає від перегрівання вдень і сильного охолодження вночі. Тільки Земля має ґрунт, який містить речовини, потрібні для життя і розвитку рослин. Рослини поглинають з ґрунту мінеральні речовини і воду, з повітря вуглекислий газ, а під впливом сонячного світла утворюють потрібні для життя речовини. Ґрунт також є середовищем існування деяких тварин. Це далеко не всі особливості нашої планети, які сприяють існуванню різноманітних організмів і людини. Життя на Землі неможливе існувати як занадто глибоко під землею, так і занадто високо над її поверхнею. Лише незначна частина навколишнього середовища придатна для життя. Планета Земля багата на різноманітні ресурси. Навчившись їх використовувати, ми полегшуємо наше життя, але водночас забруднюємо планету. Промислові підприємства, транспорт, електростанції забруднюють повітря, води, ґрунти, завдаючи шкоди нашому здоров'ю і знищуючи дику природу. Зростання населення планети разом із зростанням споживання створює проблему сучасності – збільшення кількості відходів, які ми виробляємо. Один із найпоширеніших і найнебезпечніших видів відходів – це пластик. Чи задумувався ти, де дівається пластикова пляшка після того, як її викинули у смітник? Нам здається, що вона просто зникає безвісти, але це не так. Кількість звалищ постійно зростає. У нашій країні це теж нагальна проблема. Життя пластикової пляшки, яку виготовили з нафти, лише кілька хвилин після придбання товару. Процес її розкладання триває із 100 років, інколи й до тисячі. В середньому людина виробляє близько 1 кг сміття на день, а щороку на планеті утворюється майже 3 мільярди тонн відходів.